Мир вам, шановні телеглядачі! Я вітаю вас у Господі. Ми продовжуємо наші бесіди на тему, що таке істина. Після тривалої перерви ми продовжимо говорити про істину. Я сьогодні на початок хочу прочитати два місця з книги пророка Ісаї. Ось що каже пророк Ісая про Господа Бога. Це є глава 45, стих 18 і 19. Я зачитую місця зі Святого Письма і їхні координати, тобто главу і стих, для того, щоб ви могли вдома самі відкрити Святе Письмо і прочитати, і самим своїми власними очима переконатися і роздумати про те, про що ми говоримо. Отже, ось що каже нам пророк Ісая. «Я Господь, і іншого немає. Не говорив я тайно у темнім закутку землі, та й не говорив потомству Якова, шкода вам мене шукати. Я Господь, кажу лиш те, що справедливе, звіщаю саму правду». Тут Бог говорить про себе прямою мовою, і пророк Ісая передає ці слова, що Бог звіщає і говорить тільки правду. Він єдиний істинний Бог, і Він не говорить тайно, Він говорить не для того, щоб затуманити, затемнити. Він говорить явно. І людина несе відповідальність, коли не шукає Бога і коли не знаходить істину. Тому що Бог зробив істину явною. Він не сховав її. Він відкрив її. Сповіщаю саму правду. Отже, Бог є Богом істини, Богом правди. Він говорить правду, саму правду. Також Ісая часто повертається до цієї теми. Я ще одне місце зачитаю, це є 65 глава, стих 16. Хто буде на землі благословенний, буде благословенний Богом правди. І хто на землі буде клястися, буде клястися Богом правди.
Отже, ми залишаємо в стороні контекст, про що, власне, йде мова, але для нас є важливим те, що пророк Ісая називає Бога Богом правди. Ми вже говорили з вами про це, що істинний Бог є Богом істини. Отже, правда є і правда є в Бога. Бог цю правду не приховав, Він зробив її доступною, відкритою у Святому Письмі. Ось Біблія, Боже Слово є доступне для кожного. Тому людина несе повну відповідальність за те, що вона не пізнає істину, не шукає істину і не знаходить її. <clears throat> В церковній історії до епохи Константина, тобто в III столітті, жив такий отець церкви, єпископ в Африці, в Карфагені, Кипріян. А він сказав слова, які стали відомими, крилатими. Ось вони. Звичай без істини – це тільки стара помилка. Ще раз. Звичай без істини – це тільки стара помилка. Яка би не була поширена традиція якась, якщо в ній немає істини, це є просто старий обман, стара помилка. Ми зустрічаємо у Святому Письмі дуже багато пересторог, щоб люди шукали істину. На жаль, люди частіше більше люблять звичаї, аніж істину. До тих пір, поки людина більше любить звичаї, аніж істину, спасіння її душі є під серйозною загрозою. Дорога до спасіння відкривається тоді, коли людина починає ставити істину вище понад будь-які традиції. Знаєте, <clears throat> коли ми ставимо звичаї вище над істину, ми попадаємо в дуже сумну, дуже трагічну, дуже небезпечну ситуацію. Я наведу вам один приклад, про який розповідає нам Святе Євангеліє. І нехай Господь Бог із свого милосердя збереже душі наші від такого обману і від такого облещення, в який попали оці люди, про яких ми читаємо. Це Євангеліє від Йоанна, глава 18, стих 28. Розповідається про ранок Страсної П'ятниці, коли юдеї привели Ісуса до Пилата у преторію для того, щоб видати його на смерть. Ось що пише Йоанн. Повели тоді Ісуса від Каяфи, первосвященника, у преторію. Преторія Це був адміністративний корпус, в якому розташовувався гарнізон римських вояків, <coughs> а також префект Риму Понтій Пілат і його канцелярія. І ось вони привели Ісуса від Каяфи, від дому Каяфи, первосвященника юдейського, до римського префекта і підійшли до самого преторію, але в сам преторій не увійшли. Подивіться уважно. <clears throat> Був вже ранок, це ранок п'ятниці, та не ввійшли вони у преторію, щоб не осквернитись, а могти їсти Пасху. У них був звичай. Це був Богом установлений звичай святкувати Пасху. Кожного року 14 числа першого місяця весни, він називався Нісан, вони заколювали ягня, і це ягня називали Пасхою. І вони повинні були святкувати це на спомин їхнього виходу з Єгипта. Колись вони були в Єгипті рабами, але Господь Бог їх спас із Єгипту і заповідав їм, щоб кожного року вони згадували своє визволення із цього рабства. І ось того ранку вони приводять Ісуса до Пилата у преторію, і вони не хочуть увійти в преторію для того, тому що це територія язичницька, територія необрізаних, територія римлян. А вони є Божі люди, які мають святкувати Пасху, які мають вечором, в п'ятницю вечором, заколювати ягня і з п'ятниці на суботу вночі його їсти. І ось вони не захотіли увійти у преторію, щоб не осквернитися. Ось подивіться уважно. Вони так дуже сильно тряслися над звичаєм, щоб не осквернитися. Але при цьому жодної проблеми не робили з того, що вони видавали на смерть невинну людину. У них під носом була істина. Ісус. Він є Син Божий, Він говорив слова істині, слова Божі. І вони відкинули істину. Вони не хотіли слухати Його, не хотіли чути Його. Навпаки, вони хотіли позбутися Його, щоб Він не говорив до них.
І при цьому робили це в ім'я своїх звичаїв. Ось яким може бути трагічним цей обман, коли людина звичай більше любить, аніж саму істину. І подивіться уважно, що це звичай був не людський, це був Богом установлений звичай. То ще більше є обман тоді, коли ми якісь людські звичаї більше цінимо, світські, людські звичаї. Нехай вони будуть церковні, але це людські звичаї. І коли ми ці звичаї цінимо більше, аніж істину, коли ми відхиляємо свої вуха, не хочемо слухати істину, то ми попадаємо в таку саму пастку, в цей самий трагічний самообман. І тут справджуються слова, власне, Кипріяна Карфагенського, отця церкви з 3 століття, який говорив: звичай без істини – це тільки стара помилка. Господь Ісус Христос у Євангелії від Іоанна говорить такі слова, я покажу їх вам, це 8 глава, 31-32. І сказав Ісус до тих юдеїв, які увірували в Нього: коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми і пізнаєте правду, і правда визволить вас. Ви бачите, що пізнання істини прямо впливає на наше спасіння. Спасіння можливо тільки через істину. Ми спасаємося істиною. Нас визволяє істина. Визволяє з чого? Ті йому відказали: потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невільниками ні в кого. Чого ж говориш, мовляв, визволитися? Ісус каже їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невільник, раб гріха. Отже, від гріха, від Божого суду, від вічного осудження, від гніву Божого нас може спасти тільки істина. Але найважливіше в цьому всьому, що людина, яка не бачить цього всього, вона знаходиться в обмані, вона знаходиться в облещенні. І тільки істина може звільнити нас від цієї неправди, яка оплутала, окутала людські душі. Так важливим є пізнання істини. Нехай Господь благословить нас, щоб ми дійсно істину полюбили понад усе. Ту істину, яку Бог відкрив і зробив доступною для кожного. Христос воскрес!